Дніпро став третім містом на мапі держави серед дев'яти, де планується розбудова проекту «Ліга Дужих», який цьогоріч був започаткований Українською асоціацією футболу з метою залучення до найпопулярнішої гри у світі людей з ампутованими кінцівками та порушеннями їхніх функцій. Смілива ідея перетворилася на масштабний задум, який має за мету створити ампфутбольну спільноту та побудувати структуру окремого виду спорту, адже на сьогодні в Україні налічується понад сто тисяч людей з ампутаціями кінцівок, хоча будуть залучатися усі бажаючі з вродженими вадами здоров'я, хто постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод, зазнали поранень і ушкоджень у ході війни.
Ми плануємо організувати осередок та команду для того, щоб вона змогла прийняти участь у чемпіонаті України та Кубку України, яке буде у наступному році. Якщо це буде більш, більш ніж одна команда, ми готові розглядати можливість створення окремої ліги у Дніпро, Дніпропетровській області.
Подібне пан Віталій разом з іншим менеджером проекту Богданом Мельником обговорили у ході наради, що відбулася в Асоціації футболу Дніпропетровської області за участі першого заступника голови громадської спілки Ярослава Дерев'янка, а також начальниці управління молоді і спорту обласної військової адміністрації Юлії Скляр, очільника подібного відомства з ветеранської політики, а також представників інваспорту регіону, секретаря відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, директора Дніпровського фахового коледжу спорту та інших. На першочерговому етапі планується створення у нашому місті команди. Вона стане четвертою в Україні. У Туреччині, наприклад, таких тридцять, у Польщі сім. Окрім внутрішніх чемпіонатів, вони беруть участь у турнірах Ліги чемпіонів, а збірні, чемпіонатах світу, Європи, Ліги націй.
Сьогоднішня нарада показала, що всі верстви населення, і влада, і громадські організації, і, звичайно, вболівальники футболу готові доєднатися до цього, до реалізації цього проєкту. А ми зі свого боку, як асоціація футболу, максимально зробимо все для того, щоб чоловіки могли емоціонально відвантажитись, відволіктись і займатися своєю улюбленою справою, нехай і в таких умовах, які на сьогоднішній день вони потрапили.
Таким чином, Ліга Дужих має амбітну місію з розвитку ампфутболу в Україні, зробити гру мільйонів доступною для кожного, незалежно від фізичних обмежень, допомогти відкрити нові можливості для всіх охочих з цими вадами здоров'я.